Друзі, привіт всім. На жаль, я знов просто в страшенному відчаї. Я вернулася з судового засідання в Шевченківському районі. Знов виродка, який вбив мою матір, не було. Він симулює хворобу, що в нього судомі напади, і регулярно, систематично, вже протягом багато років, коли в нас засідання, він лягає на стаціонар в лікарню. Різні там були лікарні, але наразі це військовий госпіталь. І тому це є підстава, чому він не може бути присутнім на судовому засіданні. Тобто тут навіть справа не в суді, не в прокуратурі. Тобто сьогодні у нас мав бути такий дуже важливий вирішальний крок – це допит обвинуваченого Сахарова. І майже кожне судове засідання він симулює хворобу, ніби в нього судомі напади у зв'язку з епілепсією так званою. Він лягає на стаціонар. Різні були лікарні, але наразі це клінічний військовий госпіталь. Хто його там покриває? Що це за лікарі, які його там пригрівають, коли в нас має бути судове засідання, мені невідомо. Я просто більше не знаю, куди звертатися, кому писати, куди кричати, куди стукати, щоб нарешті завтра буде шоста річниця, як моєї матері немає, як він її вбив, щоб вбивцю людини посадили за грати. От що можна зробити в такому випадку, що він просто користується таким становищем, що типу він має право не з'являтися на судове засідання, якщо він хворий. Ну, ми розуміємо, що це не хвороба, відповідати за те, що він винний в загибелі моєї матері, не хоче і хоче уникнути покарання. Він цим користався, коли був ковід, коли почалась війна, він типу долучився до лав ЗСУ, хоча я не вірю, я не бачила документів, що він був на передовій, що він був учасником безпосередньо бойових дій. І тобто на цей термін, на 2 роки, справу заморозили. Але потім поновили, тому що його взагалі вилучили з усіх списків особового складу. Що ж така за хвороба, така смертельна, що навіть він тепер не може бути в армії. У мене вже просто бракує слів, я не знаю, що робити, куди кричати, куди писати, щоб мене почули, щоб нарешті на шостому році після ДТП наркомана, вбивцю, який вбив мою мать, посадили за грати, блядь. Куди це треба звертатись? Скажіть мені, будь ласка, що в цій країні, блядь, робиться?